сорок-сорок п'ять вже не варто робити лазерну корекцію зору. Я хочу зробити лазерну корекцію зору, от я все життя там носив окуляри мінус п'ять. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна. Я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні ми детально розглянемо, чому не можна робити лазерну корекцію зору до вісімнадцяти років і чому не рекомендовано після сорока п'яти років. Хочу нагадати вам, що таке лазерна корекція зору. Це дуже швидка, якісна і безпечна методика, яка дозволяє зняти окуляри, контактні лінзи, відкоригувати короткозорість, астигматизм або далекозорість за рахунок того, що ми ексимерним лазером випаровуємо рогівку і таким чином правильно фокусуємо зображення на сітківку. Коригує короткозорість, далекозорість і астигматизм. Як правило, астигматизм ми можемо коригувати до шести діоптрій, короткозорість можемо коригувати до восьми діоптрій, іноді до десяти-дванадцяти, але там є свої нюанси, а також далекозорість до трьох-чотирьох діоптрій. Чи є вікові обмеження стосовно лазерної корекції? Так, більшість лікарів будуть про це говорити, що до вісімнадцяти років лазерну корекцію не варто робити, тому що ще росте підліток, може рости око, може змінюватись короткозорість, може змінюватись астигматизм. В цьому випадку ми маємо чітко розуміти, що ці показники вони вже стабільні і ми можемо робити корекцію зору. Тому, як правило, вісімнадцять років – це такий термін, від якого ми відштовхуємося. Якщо, скажімо так, в новому зорі ми спостерігаємо дітей в дитячому відділенні, вони доростають до вісімнадцяти років, ми бачимо, що ситуація стабільна, що там останній рік, два, три показники не змінювались, то тоді спокійно можна робити корекцію в вісімнадцять років. Якщо ж ми не впевнені в тем, в тому, що ситуація стабільна, що мінус не посилюється, тоді ми спочатку пропонуємо спостерігатися, і якщо за шість чи дванадцять місяців змін не відбувається, тоді теж можна спокійно робити лазерну корекцію зору. Які зміни можуть відбуватися? Короткозорість може прогресувати, і ми вважаємо, що прогресування відбувається, ну, якщо на рік протягом року посилюється на одну діоптрію короткозорість, це розцінюється як прогресування. І в цьому випадку ми продовжуємо спостереження до того часу, поки короткозорість прогресування її не зупиниться. Чому так? Тому що ми зробимо корекцію, але якщо ще процеси прогресування відбуваються, то спочатку ми отримуємо добрий результат, але око буде продовжувати розтягуватись, і з часом результат зміниться, він не буде стовідсотковий. Тому варто робити корекцію в тому випадку, коли ми розуміємо, що ситуація стабільна. Якщо, наприклад, людина приходить в тридцять років і говорить: хм, у мене почав погіршуватись зір, я хочу зробити лазерну корекцію зору, да, наприклад, там було мінус три, стало мінус три з половиною. В цьому випадку абсолютно зрозуміло, що тут справа не в прогресуванні короткозорості, а в тому, що швидше за все змінилися зорові навантаження, і є сенс е, дійсно зробити лазерну корекцію зору, щоб зняти необхідність користуватися окулярами або контактними лінзами. Але в такому випадку ми не будемо очікувати якогось погіршення зору з часом, тому що, як правило, вже в цьому віку прогресування не відбувається. Якщо говорити про, скажімо так, верхню межу по віку для лазерної корекції зору, насправді її, ну, не існує. Да? Умовно ми говоримо, що там сорок-сорок п'ять вже не варто робити лазерну корекцію зору. Чому? Тому що в середньому в сорок п'ять років більшість людей буде вже відчувати, більшість людей з гарним зором буде, буде відчувати потребу на близькій відстані читати з окулярами, тому що на близькій відстані буде вже відбуватися певна певне розфокусування зображення. Це відбувається внаслідок причин, які пов'язані з кришталиком. Наша внутрішня прозора чудова лінза з, з віком починає зменшувати свою еластичність, і це призводить до того, що фокусування на близькій відстані зменшується, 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 і з часом тільки окуляри можуть в цьому допомогти. Тому, наприклад, якщо людина в п'ятдесят років приходить і говорить: я хочу зробити лазерну корекцію зору, от я все життя там носив окуляри мінус п'ять і зараз хочу покращити зір. Що в цьому випадку робити? Чи можна йому робити лазерну корекцію? Якщо протипоказів зі сторони а, діагностики там інших структур ока немає, звісно, можна. Але питання в тому, чи готова людина замінити свої окуляри, які вона носить надаль, на окуляри, які вона буде використовувати, щоб читати. Ви знаєте, є люди, які на це погоджуються, тому що у них є певні задачі, цілі, які е, вартують того, щоб зробити саме корекцію зору і просто потім користуватися окулярами для читання. Але є люди, які не хочуть змінити одні окуляри на інші. І в цьому випадку ми пропонуємо інші технології. Інша технологія, вона якраз уже буде пов'язана не з лазерною корекцією зору, а з тим, щоб змінити свій кришталик, який перестав працювати на різній відстані, на штучний мультифокальний кришталик, який дозволить бачити на різних відстанях. Ми це робимо в клініці, в Новому Зорі, Ми це прекрасний маємо досвід, тому, в принципі, якщо вам за сорок п'ять і ви хочете покращити свій зір, і ви не хочете залежати від окулярів, ми в цьому профі і можемо вам допомогти. Отже, оптимальним віком для лазерної корекції зору є вік орієнтовно з двадцяти до сорока-сорока п'яти років. Саме в цей період результат лазерної корекції буде багато років приносити користь вам. Тисніть вподобайку, якщо відео було вам корисним. А якщо у вас залишились запитання, пишіть під відео або телефонуйте в Новий Зір прямо зараз. Допоможемо покращити і зберегти ваш зір.